Ця школа знаходиться у селі Лісове Дубровицького району. Кілька років тому її визнали аварійною, однак громада села не дала навчальному закладу зруйнуватися. Люди написали проект капітального ремонту і отримали половину грошей на нього від програми розвитку ООН. Відтак школа працює і досі. Подібні проекти Всесвітня організація пропонує реалізовувати і надалі. Є лише дві вимоги. Найбільша сума, яку можуть виділити одній громаді – десять тисяч доларів. Крім того, мають бути ініціативні люди, які б хотіли цим займатися. Галина Росоха – одна із таких людей. У селі Великі Межиричі Корецького району вона хоче відновити поліклініку.
Не всі люди, які майже похилого віку, можуть їхати лікуватися в обласні центри, в районні і клініки нашої України. Тому ми вирішили створити нові умови для того, щоб люди сільської місцевості могли на місці відновити своє здоров'я.
Половину грошей на ремонт поліклініки дає програма розвитку ООН. сорок п'ять відсотків мають виділити з місцевого бюджету, ще п'ять відсотків – жителі Великих Межирічів. Представники ООН пропонують сільським громадам області розвивати п'ять напрямів – медицину, освіту, водопостачання, енергозбереження та навколишнє середовище. Відтак кожна громада має визначити, що їй потрібно найбільше.
Корецький і Гощанський район більше працюють по темі енергозбереження, відновлення, заміна вікон, дверей в школах і в садках найперше. Радивилівський район з п'яти проєктів чотири – це ФАПи, покращення технічного стану і матеріального ФАПів.
За умов недостатнього фінансування з бюджету, кажуть обласні чиновники, гроші від програми ООН дають можливість розвиватися не тільки одній громаді.
Якщо в громаді, в тій чи іншій, сусідній, побачить, що ага, в сусідньому селі це зробили, ми чим ми гірші, виникає елемент конкуренції, про яку так, також ми говорили, і виникає такий мультиплікативний ефект, коли кожен сусід хоче так само в себе зробити. І він буде шукати, він буде шукати ці проекти, звертатись в обласну адміністрацію, звертатись сам шукати по сайтах.
Даний проект підписали представники ще трьох громад. Упродовж місяця вони отримують гроші з програми розвитку ООН. Загалом упродовж трьох років, а саме стільки часу триватиме проект Всесвітньої організації, сорок громад Рівненщини зможуть отримати гроші на реалізацію власних ідей. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».